Зараз. У нас є чіткий план. Доброго ранку. За кермом у нас сьогодні був хто? Вова. Я жарю м'ясо.
Поки не відкриваємо. Готуємо котлети.
Я готую котлети, Ярик, ти готуй собі там поверхність.
Ага. Блядь, мене опять на толчок, сука, даве.
Ярик, я тобі вже підготовив.
Дивись, Ярик, коли ти пакуєш бургер, там є права кнопка, є нажать, і там є поставити етикетку поставити.
Music licensing reimagined.
І ти там вибираєш, який саме заказ. І потім ти наводиш на мишку на бургер, і тебе показується, до якого столика він був готовий.
Ще раз не поняв.
Зробиш бургер і не віддавай його перший. Там є можливість саме маркерувати, який саме це. І так, котлетки вже готові. З однієї сторони.
Натурі?
Все.
Открывай, Вовка.
До речі, Ярик, у нас появився кетчуп.
Що там, блядь?
Почув?
Да? Чітко.
Да, в червоних стоїть.
Artlist.io.
Це надо було чвіркать його иногда.
Угу. Тільки, будь ласка, читай уважно замовлення. І так, перші котлетки вже є. Просто такі золотисті.
Перший клієнт. Одна котлета.
Що хочеш? Одна котлета?
Одна котлета.
Music licensing reimagined.
От стоп, зупиніться, будь ласка, просив ж не давати перший бургер.
Чого?
Ну показати, де воно там.
Та я бачу зверху ось.
Та ні, це зовсім. От, зупинись, зараз дай я зроблю бургер. Хвилиночку.
Второй клієнт. Одна котлета.
Дивись.
А ну. Мгм.
Закрили. Нажали Є, і потім ще раз на ньому Є нажимаємо і вибираємо там 15 номер. Наведи мишку на бургер, бач?
Ага.
І там показується
Artlist.io.
Да.
бургер, таблиця номер 15. І ми знаємо, який саме це бургер.
Ну, понял.
Все. Давай, може, приложити більше котлетки, щоб я їх ще жарив. Тут один бургер з одної котлетки вже готовий.
Я бачу. Мгм.
Одна котлета. Бачу, готово.
Мгм.
Так, замовлення: два кетчупа, одна котлета.
Бля.
Music licensing reimagined.
Оце воно чвірка, бля, як я щас буду в туалеті.
Ти два рази чиркнув?
Да. Ви підстрахуєте, да? Работнику надо сейчас лично. Срочно.
Давай.
Вже?
Буде отойти. Та ще не пока. Ще б капкан держу.
<laughs>
Давай зараз доготую котлети, та можеш бігти.
Та це треш вообще в мене тупо сейчас як почнеться оця діарея, блядь. Одна.
Ярик, приймай замовлення.
Artlist.io.
Це м'ясо є на сьогодні.
Так, давай, Макс, пока все чітко, работаю.
Угу. Я поки похожу за ним, побираю.
Я вже поприбрав.
Давай.
Добре, піду з ними знайомитись.
Що там?
Одна котлета.
Одна котлета.
Music licensing reimagined.
Готова.
Ярик, твоя дівчина, до речі, прийшла. У-ля-ля.
А що таке? Здається, булочка.
Що?
Чу.
Не в правильному порядку.
Так ти сказав одна котлета, я положив котлету, блядь.
Ярик!
Може, булочки ще довго відкриті?
Там
Та ні.
булочка,
Так я одну котлету положив, сука.
там последовательность не булочки була інша.
Кажу, я одну котлету положив і упаковку.
Artlist.io.
Одна котлета.
На.
Так, у нас в закладі чистесенько, все під контролем, туалети.
Дев'ятий столик. Ось цю. В неправильному порядку.
Я ж кажу, там якийсь порядок, дивіться на булочки.
Та правильно все,
Він неправильно зробив.
ти
Давай, я тут. Я готовий.
Він, мабуть, верх ногами неправильно.
Music licensing reimagined.
Дві котлети.
Hello. От стоп, давай зараз глянемо, як вони виглядають. Подвійний гам, все просто, зрозуміло. Котлетка раз, котлетка два. Зачинили, запакували, стікер поставили, віддали. Є.
Два.
Смачного. Щось наш заклад ще не популярний.
Бо Ярик не вміє ложить булочки правильно вверх ногами.
Так, а як їх там можна перевернути?
Одна котлета,
Artlist.io.
Досить.
два кетчупа.
Ага. Положив котлетку кетчупом.
Два рази кетчупа.
А,
Два кетчупа, я сказав.
я зрозумів, да я просто два рази нажав.
О.
А, все, отак. Одна котлетка, да?
Music licensing reimagined.
Да.
Завернув. Без етикетки, попробуй.
Ось 17.
Як його
Есть. Дві котлети.
легко. Замовлення прийнято. Замовлення зібрано. Етикетка номер 7 є. Людинка біж. Ой, який димача. Хуан Педро. Я з Італії. Так шарфік зав'язав.
Угу. Одна котлета.
Hello? Да, шеф.
Artlist.io.
Ваш бургер номер 14 готово. У нас все поки добре. Можеш піти поухажувати за жіночками і за чоловічками.
чітко? Не не не, ти що, я ж готовлю.
Давай, давай, давай. Тебе така сьогодні зміна.
А чо заказують одну котлету, блядь?
Вже дві замовляла.
Чи ну, так я отак диви делаю. Щас. Ви кажете, одна котлета, я так чпоньк, чпоньк і поніс.
<laughs> Викидай тепер.
Music licensing reimagined.
В смысле?
Ну ти просто от просто взяв котлету, положив.
Ну, одна котлета, три кетчупа.
А булочка. Стоп. Я зроблю зараз, да.
Тю, так в смысле, стопе, ти кажеш одна котлета. Я положив одну котлету і поніс.
Раз, два, три.
А зверху ще булочку накрить.
Так ти не кажеш, що це гамбургер. Ти кажи гамбургер. Я тут думаю, одна котлета.
Так. Номер 2 є.
Одна котлета, один кетчуп.
Artlist.io.
Ну, дивись. Булочка, одна котлета, один кетчуп. І зверху булочка закрить. Запакувати. Етикетку поставив четверту. А ну-ка.
Ярик, там все під контролем, не горить.
Ні.
Неправильно.
Music licensing reimagined.
Булочка неправильно порядку.
Ну ти ж бачив, все там було правильно.
Одна котлета.
Зараз Ярик доготує їх, подасть мені. А, там низ і верх є.
Ну да.
Ярик, Ярик, все. Я взяв следующий поднос.
Гамбургери є верх.
Один взяв, зараз роблю.
Так, ще котлети жарить на сьогодні?
Ні-ні-ні, поки ні. Ми працюємо до 9 години вечора, вже бач сьома.
Тоді я чилю поки що.
Artlist.io.
Сходи там в туалет, подивись, що там. Бо прийми замовлення.
Я його краще прийму замовлення. А.
А пізно вже? Вже є. Час поки готувати його. Зайди в туалет, перевір там. Стаканчики для содової. П'ятий рівень у нас відкривається.
Одна котлета, два кетчупа.
Зараз роблю.
Music licensing reimagined.
Я з типами сидю.
Знайшов собі друзів. Одна котлета.
Да.
Два кетчупа. Раз, два.
От один. От оцей учився в школі, работає сантехніком. А цей не учився.
Вова, єсть. Які, я хочу з ними також познайомитися.
Держи бізнес. Ти поняв? Оцей тип.
Так, в цього бізнес. В них взагалі де свіданка в них.
Ну да. О, гроші.
І поднос очистив, в мусорку викинь.
Artlist.io.
І потім Вові чистенький дай. Куди ти поніс?
Що?
Замовлення.
Все. Чисто, порядок, чисто.
Чисто порядок чисто.
Да, це тройна перевірка. Булочки у нас є. Я рекомендую інспекція туалета вечірня.
Ну да.
Music licensing
Опа.
А що там щось може бути?
reimagined.
Угу.
Що? Ой, бать, малышка.
Ти все пропустив.
Оце в неї тут чисто Матільда, блядь. Жопи нема, сука, не ходила в спортзал. Сука, аж запах якоїсь пізди пішов мені. Єбать.
Сюрприз.
Ще й ходять так нахуй, як бидло. Де?
Ярик, прибираємо на кухню.
Artlist.io.
Що ти зробив?
Не поняв.
Це в нас чистота, порядок.
Угу.
Нарікань немає.
Не, все чітко.
Дякую за високу оцінку. Йдемо зачинятись. Все, поїхали. Вова за кермо.
Все, сідаю.
Music licensing reimagined.
Ну, а ми сьогодні в плюсі.
Нарешті.
Artlist.io.